Вітаю вас, малята! Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарніша, найтепліша, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану. Бо ріднішої, чим ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє. Малята, скажіть, а про кого був віршик? Правильно, він був про маму. Малята, пропоную вам пограти в гру "Мама яка?" Мама яка? Сонячна. Мама яка? Мама любляча. Мама яка? Мама чарівна. Мама яка? Мама гарна. Мама яка? Мама добра. Молодці! Правильно на все відповіли. Малята, а ще я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення, до нових зустрічей!